Вчителі логопеди та вихователі бердичівських дитсадків днями взяли участь у методоб'єднанні на базі Д Н З номер двадцять сім. Тамтешні педагоги намагались переконати колег у необхідності тіснішої взаємодії між вихователями та логопедами.
Чому виникла ця потреба? Тому що, як вияснилося, недостатньо це питання вирішується в кожному садочку всередині. Адже батьки, які здають дитину в логопедичну групу, основну увагу і основну надію покладають на логопеда, щоб він поставив звуки, навчив дитину говорити. Але не потрібно забувати, що дитина в садочку знаходиться більшу частину доби, і вихователь за вказівками логопеда все ж таки щодня, на протязі всього дня, на протязі всіх режимних моментів закріплює ці завдання логопеда і мовлення дитини. І тому як ефективніше це зробити, як зробити краще, щоб дитина швидше почала гарно говорити, швидше виправила свої вади, сьогодні це була основною, основною темою нашого методичного об'єднання.
Спочатку учасники заходу спробували розмежувати обов'язки, покладені на вихователя і логопеда. На кожне твердження педагоги піднімали червоний або зелений кружечок. Часто густо потрібно було одночасно підіймати кружечки обох кольорів на знак того, що те чи інше завдання є спільним. Два роки тому на базі двадцять сьомого садка відкрили дві логопедичні групи. Одна з них для дітей з фонетико-фонематичним недорозвиненням мови, інша для дошкільнят із загальним недорозвиненням. Результати цієї роботи є. Вихованці залишили садок і пішли до школи із гарно поставленою мовою. Усе тому, кажуть у Мальві, що логопеди і вихователі уміють співпрацювати.
Ми працюємо в тісній співпраці з вихователями, з вузькими спеціалістами, також з керівництвом дитячого садочка. Нам надають допомогу вихователі в тому, що закріплюють все те, що ми робимо з дітками, і дає це гарні результати, а керівництво нам допомагає в створенні гарних умов для наших діток, створенні середовища розвивального, щоб наші дітки мали чим гратися, мали займатися з яким матеріалом. Тому всі працюємо обов'язково в тісній співпраці, тому що якщо не буде співпраці, не буде таких швидких і гарних результатів.
В ході практичної частини гості проглянули заняття з дітьми, його проводила логопед за допомогою вихователя. Потім учасники методоб'єднання подивилися індивідуальну роботу з виправлення недоліків мови. Аби діти правильно вимовляли усі звуки, вихователям та логопедам слід зустрічатися частіше, дійшли висновку освітяни. Також у групах має існувати мовний режим, а всі, хто працює з дітьми, і самі повинні мати зразкову чітку вимову.
На мою думку, кожен вихователь, який прагне підвищувати свій професійний рівень, повинен, ну, якби весь час знаходитись безперервно у світі, щоб підвищувати свій професійний рівень. Форми проведення різних цих комісій урізноманітнились, і це дає змогу залучити всіх вихователів, всіх педагогів до такої співпраці. Я думаю, сьогодні ми досягли результатів, і вихователі, і логопеди зробили для себе певні висновки. Я думаю, вони будуть використовувати всі поради, всі рекомендації і в своїй подальшій роботі.